Бо сліпить очі. Не маю я спокою, та що ж воно таке? Воно, мабуть, смачне, як чоколада. Помацати б рукою, чи тверде, чи рідке, і де ж вона висить? Ота лампада. Сім десятків літ світиться лампада Ілліча. Невгасима свіча. Вона холера світить та не гріє. І гріється, хто крутиться, як вміє, а в мене та жарівка ледве тліє, і я дурію. В лампаду вже не вірять навіть діти, а жінка каже, я не вмію жити. Та я теперка знаю, що робити і чим світити. Куплю собі динаму, най влізу я в борги, а може на тринадцяту зарплату. І тую курву маму прив'яжу до ноги, світити мене гірше за лампаду. Сім десятків літ світиться лампада Ілліча. Електрична свіча, невгасима свіча, горизвісна свіча.